На Івано-Франківщині з 21 жовтня по 1 листопада триватиме контрольна перевірка стану реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Під час робочої наради, котра відбулася в приміщенні обласної державної адміністрації, перший заступник голови ОДА Василь Плавюк представив склад комісії, яку очолив перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Леонідович Данилюк. До складу комісії ввійшли фахівці Державної служби України з надзвичайних ситуацій та її територіальних підрозділів. В роботі наради також взяли участь начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації Володимир Стебницький, керівники територіальних підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, управлінь та відомств, голови райдержадміністрацій та міськвиконкомів, представники засобів масової інформації.
Перевірка контрольна, перевірка реалізації заходів державної політики в сфері цивільного захисту, пожежної техногенної безпеки з метою визначення стану справ, як вони змінилися з моменту останньої комплексної планової перевірки 2012 року. Це теж планова контрольна перевірка відповідності до плану роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, затвердженої міністром оборони України. Проблемним регіоном є Калуська територія, де всім відомо, що не завершена ліквідація наслідків і на Домбровському кар'єрі, і на хвостосховищах, і з вивозом гексахлорбензолу. Також Івано-Франківська область навантажена такими гідрометеорологічними явищами, які час від часу відбуваються, чи підтоплення, чи снігові замети.
Під час виступу голова комісії, перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Данилюк наголосив, що дуже важливо, щоб усі ланки цивільного захисту навчилися приймати і виконувати відповідні рішення у разі виникнення надзвичайної ситуації, що є запорукою збереження людських життів. При цьому Сергій Леонідович підкреслив, що сили і засоби Державної служби України з надзвичайних ситуацій перебувають у повній готовності до дій за призначенням. Зокрема, щодня по Україні пожежно-рятувальними підрозділами здійснюється до 2000 виїздів на гасіння пожеж та ліквідацію надзвичайних ситуацій різного характеру. Минулого тижня в рамках проведення контрольної перевірки комісія працювала в містах Івано-Франківську, Коломиї, Калуші та Богородчанському районі. 1 листопада комісія завершить свою роботу. За результатами контрольної перевірки буде підготовлено довідку щодо оцінки стану реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення та з питань техногенної і пожежної безпеки в області.